Коротше, тут є якесь полювання, The Hunt. І тут, я так поняв, дуже багато режимів. І треба їх проходити, заробляти якісь очки, і за ті очки щось дадуть.
Дадуть.
Тут купа режимів, диви, купа, я навіть не знаю, які грати. Може, нині пару режимів пограємо, диви. Режим. О, це я грав двері.
Я давно не грав.
Так, ходіть, хлопці. Нам треба двері на чотирьох. Я тебе, Тьома, чекаю. Амбуш? Це що, якесь нове страховисько? Я його ніколи не видів. Це буде складніше. О, червоний м'яч.
Ніж.
Давай червоний м'яч заграємо. Там відбивати треба, знаєш? Йо! Як він не завалив? Чекай, бо я не вижу. Я не видів тебе. Давай ще раз. Третій раунд. 3, 2, 1. Де ти є? Забрати. Так, отут одного забрати. Ще. <gasps> Доїжджаю. Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Roblox. І граємо режим. Коротше, тут є якесь полювання, The Hunt. І тут, я так поняв, дуже багато режимів. І треба їх проходити, заробляти якісь очки, і за ті очки щось дадуть. Чи монети якісь. Дивіться, тут купа режимів, диви, купа, я навіть не знаю, які грати. Може, нині пару режимів пограємо, диви. Режим.
Ай, кудись зайшов.
О, це я грав 3008. The Hunt.
Я кудись зайшов.
Це на ровері їхати. Тут якийсь меч.
Я кудись зайшов.
Ти куди зайшов, Тьома?
Ой, режим.
Купа режимів. Там маска якась.
Маску ми грали, пам'ятаєш?
Маску гра. О, двері навіть є. Заграємо двері один раз. Ой, із поліції тікати. Давайте один раз двері заграємо. Де двері? А ну, хто зі мною? Тьома, я чекаю тебе. Кец тут. Тьома, ти де? Ти вже зайшов в якийсь режим? Виходь давай з нами. Ходи зі мною в двері. Давайте заграємо. Тако по одній спробі. Двері одна спроба, потім ще якийсь режим одна спроба і ще якийсь режим одна спроба, добре?
Окей.
Давай, Тьом, я чекаю. <laughs> Давай бігом тут за місце, буде купа народу. Файно зарубаємо. Та одна спроба. Так, Тьома, що ж ти, де ти є, Тьома? Ну, ти заходиш чи ні?
Все, ти зараз маєш бути в мене. На, приєднуйся до мене і ти зайдеш сюди в цей режим. Але зразу ти зайшов в якісь двері, та?
Так, я підійшов і зразу.
Не треба було заходити. А то ти підходиш, зразу тебе затягає.
Ну.
Так, є кец. І вроді все, і Тьома, давай біжи. Режим The Hunt. Але він закінчиться, чекай, тут десь час йшов. А вот, 7 днів, 10 годин, 46 хвилин. Він закінчиться. Тобто ми сьогодні пограємо і може ще на другу суботу заграємо. Подивимося, що тут як. Що ти, Тьома, є вже? Ти мене знайшов чи ні? А от ти там з того боку, сюди біжи. <laughs> Лиш не заходь ні в які двері. Давай, біжи. Тут. Двері, видиш двері?
Так.
Ти зайшов? І я зайшов. О-хо-хо-хо. Лечу. Так, режим двері. Як я давно не грав у двері. Так, ходіть, хлопці. Нам треба двері на чотирьох. Я тебе, Тьома, чекаю. Так, Кец де? Кец і Тьома. Тьома є, Кец є. Заходимо в ці двері. Тьом, ти де? Сюди, давай. Ти попав? Тьома є, Кец є. Уху! Чемпіони! Четвертий зайшов. А хто четвертий? Ще хтось четвертий зайшов. Наганяти його треба. Так, чекай, я вже забув, які тут страховиська є. Є пшикало. Що треба обертатися, як він пшикає.
У шафу треба
В шафу ховатися. Той, що бігає.
Або
Той, що бігає, це капець. То-то-то-ро-то-то-то-ро-то-то-то. Ну що, хлопці, поїхали? Чекай, без ліфта чуть ліфт не поїхав до гори. Давайте, відкривайте, хто там. Так, чекай, присідати, все. Так, добре. Як я давно не грав. Хлопці! Завдання протриматися якнайдовше. Одна спроба тільки в нас. Так що, ну до 30-х дверей ми маємо дойти на розслабоні, мені здається. Ні? Дойдемо до 30-х, Тьом? Маємо дойти.
напевно.
Так, шості. Тихо, обертайтесь, обертайтесь. Око, око, око. Сьомі. Поки що все добре. Восьмі. Я є, та ми професіонали. Дев'яті. Псикало, псикало. Псикало десь псикнуло. Де воно? Я чув, що воно псикає. Може, то в когось другого? Десяті.
Ага, шукайте ключ. Ключ шукайте. Я знайшов ключ. Хлопці, за мною. Я відкрив, погнали. Які там двері? 12. Видели? Світло мигнуло. Може, треба ховатися? Чи ні? Ховайтеся! Ти не вспів? А вони? То ніхто не вспів вроді. Капець! Диви! Це хто? Свічку знайшов. Тьома і він, диви. А кець де? Мені повезло, що я коло шафи стояв. Диви. Я один лишився, 14 двері. Ай, чекай, зараз другий режим будемо грати. А який другий будемо грати?
Я знаю. Той номер.
А там ще є туалети якісь. Може, давай туалети? То знаєш, що з ними треба робити? Там треба камераменів складати.
Я хочу номер.
Номер? А який номер?
Той ти що ми грали.
3008?
Так.
А що там робити треба?
Хату збудувати.
Хату збудувати?
Так. Щоб тебе ніхто не знайшов.
Дивись далі то око.
Всякі предмети треба шукати. І їжу.
Ага. Ну, зараз попробуємо. Так, дивись, 19 двері. Фу, добре, що хоч я вижив. А скільки мені очок дадуть за цей режим?
Один.
Що це таке? Я чув якийсь звук. Диви, диви, щось трясе. А що це таке? А?
Я знаю такого.
А амбуш? Це що, якесь нове страховисько? Я його ніколи не видів. Це буде складніше. Що з ним робити взагалі? Використовуйте те, що ви дізналися від Раша. Типу, хватить в шафу?
Ну.
Капець. 21 двері. Ну, якесь нове страхопудало було. Так, виходимо. Яй-яй-яй. Лів, лів. А де ми виходимо? А ми виходимо сюди, а чи сюди? Та ми ж в ханті були. Бігом сюди. Яй-яй-яй, ви виділи? Амбуш якийсь, понавигадували. Так, а ну тут що є? Диви, там якась хата, тут поліція, тут якась свиня. Може, давай ту свиню, Тьом? Так, футбол там. О, втеча з в'язниці, не хочеш?
Може, давай втечу з в'язниці? Це якась швидкість. Це тут якесь, це. Та тут капець режимів понавигадували. Hunt, hunt, чекай, я ще зараз зайду, нечайно. Пістолет, меч. Ми вроді то грали колись. Мімік. Ой, мімік то страшне. Тут щось є. Тут футбол якийсь, гонки. О, червоний м'яч. Давай червоний м'яч заграємо. Там відбивати треба, знаєш? Пам'ятаєш, Тьом?
Так.
Червоний м'яч може заграти. Один раз повідбивати.
Окей, але потім пестик і меч.
Але потім пестик і меч?
Так.
Ну давай. А я пестик і меч не пам'ятаю як.
Ану нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не
Та 1 на 1, 2 на 2, то треба, щоб ти знайшов.
Ну давай заходимо сюди.
загубився.
Я-я-я, це з тими дверима. Я в шоці був. Так, ти де? Ти вже зайшов? Біжи, біжи, я з цього боку. Лиш не заходь ні в які двері. Але зато здибав нового страховиська там. Ну якби не то страховисько, я думаю, що я би далеко дійшов. Так, заходив м'яч. Боу! Перелетіли. Так, Blade Ball. Blade Ball. Ху, треба файно відбивати. Так, чекай, я забув, як відбивати. Як відбивати?
У тебе є кнопка щит.
Щитом відбивати? Блок F. То F значить відбивати треба.
Так.
Дивись, там бійка вже йде. Що, люди? Тьома, ти є? Де ти є?
І кейсики можеш відкривати і мечі забирати.
Опа. 13 wins? Що? А, хтось виграв. А, це мені дали, диви. Якісь очки дали. Classic, classic, давайте classic. Тьома, ти де? Ти ще не зайшов? 4 секунди, Тьом, встигаєш? Опа. Так, точно? F. А, ні, F то щит. А відбивати як? Як відбивати? Я не знаю, як відбивати. Оце? Чи оце?
Оце.
Це?
Ні.
Хм. Я не знаю, як відбивати. Зараз, чекай, на мене ще м'яч не летить. Поки що тікаю. Я забув просто, як відбивати. Я біжу десь на край. Мені треба протриматись дуже довго. Диви, якогось там завалили. Зато небагато лишилося. Дуже мало. Я тікаю. Дивись, м'яч тому. На мене не летить. Диви, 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 той відбив. Той відбив. А, завалили то, диви. Троє лишилось. Четверо. Чи троє? Може троє. <gasps> Йо!
Як він мене завалив? Та я ж нажов! Один раз ще спробую. Ай, трошки запізно нажов. Але що, та я третій був. Я був третій 100%. Капець. Що там, дограли? Двоє, та вони будуть безкінечно бити, а ну хто кого? Бу, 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 бу. А м'яч швидше летить вроді, ні? Дивись. Вони ніби теніс грають. Хто виграв? А то ти там був? Ти, Тьома, друге місце маєш?
Я не туди зайшов.
Дві команди, є чотири команди. Так, ще одна спроба. Я-я-я. Оу, я чуть не вилетів туди. Три, чотири. Три, два, один. Погнали. Уху. Ого, тут вогонь. Так, м'яч де? На мене не летить, я тікаю геть. Мені не треба того м'ячі. Лиш мені не кидайте той м'яч, я вас прошу. Ну вони там відбивають. Скільки їх є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Десятеро. Дев'ятеро вже вроді. Вісім вроді. Дивись, як б'ють. Того завалили. Йой, ледве відбив. Є, я ще й завалив одного. <laughs> Оце я завалив. Скільки там, небагато. <gasps> Чого він зразу на мене відбив? Ай, коротше. Все, цей режим пограли. Так, наступний який там? Подивимось ще, що є. Щось таке цікаве треба. Дуже і дуже цікаве. Двері спробували. Спроба не вдала. Так. А це що на початку? Диви, я це не грав. Мепл Госпіталь, якийсь госпіталь. Тут поліцейська машина. Там з сокирою якийсь бігає. О, тут голови, пам'ятаєш, ми тікали від голови? Так, там якийсь пістолет, там якийсь вовк. Там якийсь, там якийсь. Там якась хата А, лава! Це я грав недавно. О, диви, тут качок. Треба буде якось пограти. Там щось будувати. Та тут купа тих режимів, вообще море. Дивись, один за одним. Мільйон. Метро, лайф. О, тут скарби. Я шукав колись скарби. А ну з того боку. Тут якісь коні. Сир, сир я теж грав. О, ровер, давай Тьома ровер. Пам'ятаєш, ми грали ровер? Ровер там може дуже довго протриматися. Там якийсь м'яч, там м'яч, тут гонки, двійка там гонка була. Тут знов червоний м'яч, але якийсь крутіший. Там тікати, там тікати. Тьома, що граємо, кажи. Любий режим, який вибираєш, такий граємо. Це що? Там якась машина.
Можемо грати мечі проти пістолетів там. Граємо?
Ходи до мене.
Або втеча з в'язниці. Ти не йшов? Де ти є? Бачу, біжу. Дуже багато режимів. Попробуй щось тут вибрати. Так, де? Давай. А як його грати, я вже забув. Що тут треба робити? У когось є меч, а у когось пістолет? Чи як?
Та в тебе є меч і пестик.
Ну.
Можеш мечом?
Куди ми йдемо? Сюди? Чи куди?
Давай 2 на 2. Я з тобою
Отут 2 на 2, давай. А де ти?
Зараз.
Давай, я чекаю тебе і підемо 2 на 2. Точно, зараз когось завалимо. І виграємо, диви тут. Хто має битися? А дивись, тут хтось в таких окулярах, та як я. Де окуляри? Чиї окуляри? Хто в окулярах? Тьома, ти тут? Є, два. Хто там далі? Ми чекаємо двоє. Йдемо туди навпроти. Там один чекає. Дивись, він перебіг. Давай, давай. О, два. Що, ще нема людей? Давай ми йдемо один на один. Треба піти там, де 3 на 3, там було повно їх.
Окей, 1 на 1.
Давай один на один. Я попробую як то. 3, 2, 1, погнали. О, дивись, давай. Давай цю трасу. Чи яку трасу ти вибираєш?
Отако.
Давай, мені все одно. Бо я не пам'ятаю, як це грати. 3, 2, 1.
Або бач.
То чим мені стріляти? Пістолем? А, я тебе виджу. Оу! А ти як мене вбив? Та то не чесно. Як ти мене міг вбити, як я стріляв так файно? Де ти є? А! Чекай, бо я не вижу. Я не видів тебе. Давай ще раз. Третій раунд. 3, 2, 1. Де ти є? <laughs> О, бачу, тихо. Тихо, бачу. <gasps> Не попав. А, не попав. Та це капець. Ну як? Та як? Та це капець. В плечі взагалі не чесно. Все, останній раз. Граємо другий режим. Все, мене завалив. 4-0. Yes! 3-1, ми до 4 граємо. 3-1, а може я зараз ще врятуюся. Давай, давай, давай. Де ти є? Бачу. Чекай, я пістолет не випхав. Воу!
Де ти? О! А! Є! 3-2! Оце камбек. Оце камбек, так. <laughs> Прикольний режим. Так, де ти? Давай, давай. Йой-йой-йой, 3-3. Суперфінал. Фу, 3-0 я прорвав. 3-0. Де ти є? О! Давай до 5. Ні, в мене є останній шанс. Може бути 4-4. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Куда? Біжу до тебе, біжу, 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 біжу. Де ти є? Не видно. А, 4-4, давай до 5. Хто такого перший раз завалить, той виграв. 4-4. 4-4. Так, там нема, там нема. А, я не по... То як? Я вроді попав. Ну як? Та це капець. А! Що таке? Ай, повезло. А ну давай 3 на 3, може ще хтось буде. 45 очок мені дали, за що? Я ж нічого такого не робив. А ну йдемо ще 3 на 3, може хтось буде. Є народ, є народ, 3 на 3, а вони вже грають. Давай 2 на 2. Ходи, Тьом. Давай, давай сюди. Ти зайшов до мене? Добре, є двоє. А ну, ще двоє, ходіть. Є. Давай, давай, туди, та на другу ставайте. Та один на один хоче грати. Давайте бігом. Ого, там є. А, там 2 з 3. Понаставляли. 2 на 2 не хочуть. Давай 3 на 3. Ви граєте чи ви не граєте? Вони щось думають, не знають, що робити. Там 2 з 3. Якщо зараз один вийде, підемо сюди. Бігом зайдемо на чиєсь місце. Та давайте ходіть. 4 на 4 б зараз файно побігали. Не хочуть? Ні, то ні. Коротше, йдемо ще заграємо ще один режим. Але файно всі постріляли. Ну тобі повезло. 3-0 вигравав, я вже був догнав 3-3. Капець. Так. Давайте ще один якийсь режим. Але який? Якийсь такий файний. Де ті туалети? Тут десь були туалети. Такі, знаєш, що йдуть і треба охороняти базу.
Я вже знаю, як то грати, я був один раз спробував. Але щось їх тут нема. Як воно називає? Skibidi Tower? Чи не Skibidi Tower? А як? Весь тут гонка. Там не то, тут двері, двері ми вже нині грали. З тими дверима якесь нове страховисько додали. Ніколи не було того страховиська, я 5 разів грав. А во! Це чи не це? А ну давай. Toilet Tower.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Tower. Toilet Tower Defense. Зараз камераменів набудую. А ну, це чи не це? Що тут? Диви, мене десь туди тягне. Стрілочки показують, туди треба йти. Біжу, біжу сюди. Tower City, 19, 18. Ти граєш це чи ні? Ні? А, ти другий? Старт. О, диви. Тут зараз буде якесь місто чи що тут буде? Дивись, я паду. Та, то тут. Я маю щось вибрати? Авто. 10 секунд. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Все, туалети їдуть? А во, їдуть. Так, камерамен. <gasps> Давай, вставай. Є, один вже валить. Другий тут. Третій тут. Четвертий. У мене грошей нема. Давайте, давайте, будуйте мені гроші. Ну, нормально валю, нормально. А скільки їх там має бути? Багато? Ще один тут. Камерамени, давай. Ви моє місто, моя база. Я маю його охороняти. 500. 500 хп. Поки що вони справляються взагалі гарно. Всіх завалять. Давай ще один тут. На початку буде всіх бити. А він всі не змучить, цей камерамен? Що, туалети? А я не можу їх бити вроді. Давай, давай, бей, бей, бей. Поки що ще ніхто не прийшов. Всіх набивають. Воу, то що таке було? Так, ставлю сюди. Всі получають, як має бути. А поки камерамени б'ють ті туалети, я вам скажу от що. Дуже багато людей дивиться мій канал, які не є підписані. Так що, якщо ви ще не підписані, саме час це зробити. Я чекаю вас, давайте, бігом. Підписка, лайк, комент ще, якщо напишете, буде все шикарно. Тим більше, якщо хочете зі мною пограти, треба в коментах написати свій нікнейм в Roblox і режим, який хочете пограти. Я граю щосуботи о 10 годині. Запам'ятайте. Підписалися? Лайк поставили? Молодці.
Погнали! Так, дивись, скільки я вже їх наробив. Та в них взагалі шансів. Ого, тут якісь такі о. Як павуки. Диви! Одні навіть прийшли. Мені треба бігом щось робити. Бігом. Давай, давай, бий його. Дуже багато прийшло. Став. Він б'є? Я його якось поставив, що він навіть не б'є їх. Чого? Тако. Буде бити? Є, б'є щось трохи. Бийте, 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 бийте. 30 лиш. 130. Що таке? Too many? А чо too many? Що таке? Мені треба якихось забрати? Кого мені забрати? Too many. А я не знав, що забагато. О, все, одного забрав. Другого забрав. Третього забрав. Біжу там поставлю. Яй-яй-яй. Один. Два. Три. Все. Ще там треба забрати пару. Забрати. Так, отут одного забрати. Ще. <gasps> Доїжджають. Давай. Давай. Валіть, валіть. Капець. Ще одного не можу? Не можу. Моє місто завалять. Та бо їх дуже багато. Йдем в лобі. Ну нічого, спробу ми гарно зробили. Ай, капець цей режим Hunt. Полювання, та там купа всього, купа всяких режимів. Я не знаю, ще який режим тут треба пограти, якийсь файний. А ну, може, такий, як я не грав. Напишіть в коментах, який режим, на другий раз пограємо на другу суботу. Тут ще ровери є. Я би на роверах ще поїздив. А на сьогодні завершуємо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій.
Мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Далі буде ще. Всім пока!
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.